Не змії це шиплять, люди злістю говорять. Не леви це пильнують навколо, це диктаторсько-керівнича сваволя. Це не люди працюють у полі і на заводі, це механізми неутилізовані згодом усім навколо шкодять. А скільки машин потовчених лежать, і ніхто не утилізує. А в морях скільки кораблів стоять ржавих, і ніхто їх не знищує. Навколо сміття від тіла згодом в душі лягає. І люди навіть на смітті спочивають, а згодом хвороби, і люди просять допомоги. О, люди злії і мовчазні добром, де ваші справи? Невже вас в пекло всіх поволочуть лихим помелом?